Макс, масалу будеш? Да!
Українці не тільки сильні, а ще й сміливі люди. У цей непростий час ми гідно даємо відсіч ворогу, а ще й не боїмось ризикувати, аби створити щось нове. Сьогодні свої познайомлять вас з Антоном, який втратив все у Волновасі, але відновив свій бізнес у Києві. Мене звуть Макс Бондарєв, і ми починаємо. Перш ніж відкрити свій заклад, Антон працював офіціантом та барменом у багатьох ресторанах Києва. Першу кав'ярню хлопець відкрив у часи пандемії ковід дев'ятнадцять, другу – під час Великої війни. Сьогодні він – головна зірка на своїй вулиці. Ви, по суті, людина, яка в Волновасі втратила все або втратила багато, і ви попри це не здались і вирішили відновитись на новому місці. Чому?
А, скажу відверто, людина, яка втратила все. Ну, це сто відсотків, тому що м, повертатися туди наразі взагалі немає жодної думки. М, Навіть з того р- міркування, що буде дуже болісно просто ступати на ту землю. Житла нема, бізнесу нема, м, нічого нема. Е, Цей момент мене зламав. Е, Хоча багато хто казав, що та, ти ж дивись, в тебе таке сонечко, ти незламний, ти, ти все зможеш, ти все одно, все одно повернешся до цього. Але дійсно воно зламало як олівець. Просто я не міг знайти себе понад рік.
Вам вдалося зараз відновитись?
Вдалося, але це було дуже важко. Дуже важко і, мабуть, мабуть, великою рушійною силою до цього відновлення було те, що я все ж таки знайшов в себе сили перебратися до Києва. І тут е, зустріли друзі з минулого життя, друзі, і запропонували трошки волонтерити. Ну, я не хочу, щоб це, знаєте, як звучало зараз пафосно, та, я волонтер. Ні, я не волонтер, це просто на добровільних началах було, що ми допомагали мешканцям Ірпіня відбудовувати своє житло за власні кошти.
А, і оце якось, знаєте, мене надихнуло. І я зрозумів в себе в голові, що е, чому якби руки, голова, ноги, все ціле, я маю щось робити. І я повернувся до того бізнесу, яким займався там. Цей постер, він теж з тою фразою, яка є мотиваційною для мене, коли ти віриш в себе, немає меж для твоєї сили. А, але в нього закладено, щоб люди розуміли, що ця людинка, да, хоч вона і маленька, вона з Донецької області, і вона а, буде карабкатись, щоб якось, щоб якось возобновить, возобновить те, що було.
Тут така справа, що житловий фонд будинки людям відновлюють по програмі «єВідновлення». Ця програма, вона не працює для бізнесу, тобто ви, наприклад, не можете як підприємець отримати якусь компенсацію, вкласти ці гроші в розвиток. Ви вирішили не чекати, да, поки єВідновлення запрацює для бізнесу, поки держава вам допоможе. Чому?
А, а чого чекати? Вона, наскільки я був тоді проінформований, що буде це єВідновлення для бізнесу, для житла. На момент втрати в мене, що з бізнесу було там тільки обладнання в невеликій кількості і, і все, і моя ідея. А приміщення, все це було в оренді, тобто мені його все одно не компенсували.
А розкажіть, як ви взагалі зібрали кошти на відкриття цієї кав'ярні? Я читав в інтернеті про те, що спочатку ви звернулись до знайомих, аби вони вам допомогли, якось підтримали, як цей процес відбувався, бо в результаті, наскільки я зрозумів, ця кав'ярня коштує близько п'ятисот тисяч гривень. Ну, ремонт, зокрема, обладнання, все, все, все.
Близько, близько вже наразі так. Точних цифр я не хочу називати, але орієнтовно так, це десь близько від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Перші кошти, які мене надихнули на те, щоб все ж таки зайнятися прям дуже сильно відкриттям, це була пропозиція моєї подруги з Волновахи, вона теж журналістка.
Мгм.
А вона мені подзвонила і сказала: Тоха, ну що ти там сидиш? Ну давай вже щось роби, в тебе талант, в тебе є мозги, ти щось придумаєш. Я говорю: Настя, ну как бы, ну хорошо, придумать я придумаю, а гроші? Все, все впирається в одне. Ем, І тоді вона мені запропонувала створити банку від Монобанку, ну, да, Монобанк, ну, просто створити банку на збір і розіслати по всім нашим пабликам волноваським. Вона каже, ну, ти ж розумієш, нас ось там двадцять п'ять тисяч, да? Ну, хай там виїхало жителів, да.
Жителів.
Хай там виїхало дванадцять-п'ятнадцять тисяч, якщо кожен скине навіть там по сто гривень, це вже сума, на яку там... Ну, це, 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 це ті слова, які вони дали той ж
Поштовх так для розвитку.
поштовх для того, щоб все ж таки щось зробити. Нам вдалося зібрати, якщо не помиляюсь, дванадцять п'ятсот. дванадцять п'ятсот, і це реально така сума, яка, я подумав, ну дійсно, ну, треба. І, і, і коли ми її зібрали, то я так подумав, що слухай, ну як би ти ж не якийсь там, тобі треба відповідати за свої слова. Тобто ти вже несеш відповідальність перед тими людьми, які скинули тобі гроші. І сказати, що вибачте, ребята, в мене щось не вийшло, то так вже не, не, не підійде.
Ну, але об'єктивно дванадцять п'ятсот це мало для відкриття кав'ярні.
дванадцять п'ятсот – це пол холодильної вітрини. Половина холодильної вітрини. Але, але потім поговорили з мамою, і вона сказала, що задала мені таке питання, скільки треба для того, щоб стартанути. Ну, якби і я, і вона розуміла, що е, повної суми для відкриття від А до Я в нас немає. І я так поміркував, звісно, це була моя помилка, дуже сильна помилка, тому що я,
Сума була менша, ніж потрібна, да, стартова?
я прорахував е, по підрахункам з Волновахи.
Угу.
А так не мало бути.
Так не працює, бо оренда в Києві дорожча.
Так не прац... Та не то, що оренда, все дорожче.
Все дорожче, так.
І навіть той факт, що то було до війни, зараз війна. І... Ну, коротше, було смішно, я прорахував і кажу, мам, ну там вистачить. Отака сума, нам хватить. Для старту, принаймні, хватить. Вона сказала, гроші є, стартуємо. Це чай масала, який є аутентичним індійським чаєм, і саме його я зараз приготую для вас. Цей чай йде на основі індійського чорного чаю асам, прянощів і спецій. Щоб дійсно насолодитись всіма тонкощами смаку цього чаю, треба е, приблизно добу, щоб він настоявся. Ми робимо заготовочку і потім з неї вже під замовлення віддаємо.
Він гарячий, пряний, гострий. В Індії спекотно, але ми всі чудово розуміємо, що е, навіть коли спекотно, треба пити гарячі напої, тому що баланс, він, е, в організмі температура балансується, і тоді спека не так відчувається. Чай масала зігріває душу і тіло. Фіолетовий колір – це мій колір, який я люблю, який він несеться ще з Волновахи, тому що там в кав'ярні теж багато було присутньо фіолетових кольорів. В моєму розумінні робити якесь пафосне місце, ну, то не то. То вже люди від цього відійшли. Це, як я кажу, в дев'яностих було дуже модно, велюрові крісла і все остальне. Ні. Зараз е, найкраще це простота, яка є, є в дрібницях. Спогади про, про Волноваху, ще щось, вони е, дали такий поштовх, щоб е, людина, яка заходить до закладу, вона мала на щось звернути увагу, і е, це щось могло зачепити їх. Я вирішив зробити стіну, як я її назвав, стіна плача або стіна мотивації. А на цій стіні було написано мотиваційні фрази, які надихають людину дивитися на своє життя з іншого боку. А також тут е, цитати видатних українців Ліни Костенко і Кузьми Скрябіна. То, що імпонує мені, це фраза Кузьми е, «Треба жити життя так, щоб було з чого поржати». Як і у кожної людини є моменти, коли хочеться поплакати. Але завжди намагаюсь якось перелаштувати ситуацію, щоб, щоб реально ці сльози були, ну, під час сміху. Також тут є фраза мого дідуся. Цю людину я вважаю теж дуже відомою, тому що він, принаймні в Волноваському районі, він був дуже відомою людиною, він був главврачем, хірургом, і він завжди казав: будемо жити. І цей заклад не може бути без цієї фрази.